На правобережжі до споживачів е, комунального підприємства «Теплоенерго» приходять контролери, які е, встановили додаткові пломби на лічильники гарячої води. При цьому хтось зовсім нещодавно проходив цю повірку лічильника, їм пломбу їм встановлювали, але вимагають це робити заново. Що це за нововведення?
Е, Ніякого нововведення нема. Ми цим займаємось з двадцять другого року. Ми актуалізуємо покази приладів, приладів обліку гарячої води. І в цьому році це не виключення. Інспектори ходять разом з інспекцією, з тепловою інспекцією нашого Кременчук Теплоенерго. І на сьогоднішній день з першого лютого дві тисячі двадцять четвертого року ми вже опрацювали і встановили пломби орієнтовно на там дві тисячі шістсот лічильників гарячої води по території відповідальності нашого Кременчук Теплоенерго. Якщо говорити з двадцять другого року, це близько вже чотирьох тисяч, там три тисячі вісімсот шістдесят один, якщо буде точно на сьогоднішній день, прилад обліку ми пломбували. Тобто це все законно, це все для того, щоб Кременчук Теплоенерго був впевнений, що лічильник працює коректно і не призводило до якихось там завищених нарахувань споживача.
І тоді уточніть, е, вона тут конкретно пише, що х- встановили нещодавно, при цьому хтось зовсім нещодавно проводив повірку лічильника і пломбу встановили, а зараз прийшли заново.
Да. Це нововведення, да. Так.
Чому так?
В них є рознарядка, вони абсолютно такого вибірково не, не проходять. Вони взяли будинок, незалежно від того, що вчора ви там поновили або пройшли повірку приладу обліку, вони проходять опломбування, додаткових коштів за це люди ж не сплачують? Ні. Не спла-. Якщо б сплачували, то ви перші знали б, хто, що з них хтось додатково щось стягує. Тобто все, це все нормально.
Зрозуміло.